Христос посеред нас, возлюблені у Христі, у нинішній день під час звершення літургії Іоанна Златоустого ми почуємо Євангеліє від Іоанна, в якому Спаситель говорить: «Коли ж прийде Він, той Дух істини, то наставить вас на путь істинний. Але не від себе буде говорити, а тільки те, що почує, і сповістить вам про те, що станеться у майбутньому. Тож дотримуйтеся, брати та сестри, заповідей Божих».
Свята Православна Церква сьогодні вшановує священномученика Дорофея, єпископа Тирського, що жив у середині IV століття, благовірного князя Феодора Ярославовича Новгородського, брата святого Олександра Невського, віднайдення мощей преподобних Васіана та Іони Пертомінських, соловецьких чудотворців, про яких дізнаємося із XVI століття, а також почитаємо Ігорівську ікону Божої Матері та перенесення мощей блаженого Ігоря, великого князя Чернігівського та Київського. Середина XII століття була для Русі скорботним часом безперервних міжусобних воєн за київське князювання двох князівських угрупувань – Ольговичів і Мстиславовичів. Великий князь Київський Ігор Ольгович, у святому хрещенні Георгій, волею Божою вступив у боротьбу за київське князювання. У 1146 році із військом він був розгромлений та взятий у полон князем Ізяславом і ув'язнений в одному з монастирів Переяславля Південного, нині це Переяслав Хмельницький. Далеко від суєти світу цього, важко хворий, він став каятися у своїх гріхах і просив дозволити йому постригтися в ченці. 5 січня 1147 року єпископ Переяславський Єфимій постриг його в чернецтво з ім'ям Гавриїл. Незабаром він одужав і був переведений у Київський Феодорівський монастир, де прийняв схиму з ім'ям Ігнатій та цілком віддався чернечим подвигам. Навіть по смерті у церкві, де лежало тіло замученого страждальця, Бог явив велике знамення. Запалилися усі свічки над святим Ігорем у тій церкві. А чудотворна ікона Божої Матері, перед якою молився мученик перед смертю, стала називатися Ігорівською, тому ми нині її і почитаємо. Через 3 роки князь Чернігівський Святослав Ольгович, рідний брат Ігоря, урочисто переніс святі мощі князя на батьківщину до Чернігова, у Спаський кафедральний собор.
Сьогодні іменинники Олександр, Феодор, Віта, Георгій відзначають День Ангела. Сердечне вам шанування. Дорогі брати і сестри, немає хвороби страшнішої, ніж та, коли людиною оволодіє скупість, говорить старець Паїсій Святогорець. Звичайно, бережливість – це справа хороша, але треба бути уважним, щоб диявол потихеньку не заволодів вами за допомогою жадібності.